Була мряка, туман, і ось отаке, як кажуть, краса така. Подивіться, як ці капельки, це рута, квітує жовтим квітом. Але як гарно. Зараз сонечко піднімається, але ще, ще не пройшло. Було дуже-дуже туман великий був. Подивіться, що воно робиться. Отакі павутиннячка з такою красою. А дух, духмяний запашний горошок, подивіться, який він у своїй красі. Як на цих вусиках водичка зібралася і грає барвами. Природа і краса. А ось просо теж грає. Це маленький кущик, але представте собі, коли це великий кущ, а він буде тут великий. Це ж багаторічне просо. Ось така краса. І капуста кейл. Ось вона. З капельками води. Оце таке парить у нас сьогодні парить. Але то добре, то нічого. Краса. Ліатрис з горошком. Теж дуже гарно. Це, це ж по третьому кругу йду. Подивилася, посмакувала. Ще раз подивилася, потім думаю, дай я їй покажу, а чому ні? Таку красу. Гарно так. І мрячить, мрячить, мрячить. Зараз туди трошечки, бачите. І я не знаю, може і дощ буде. Тому що з одної сторони сонечко показується, а звідти з, із заливу така чорнота йде. А з цієї сторони ось гарно. Ну все, бувайте здорові, гарного вам настрою, мирного неба, перемоги Україні. Бувайте здорові!